Вітаю! Дане відео може бути корисне тим, хто хоче купити для своїх дітей каркасний басейн. Опираючись на власний досвід одного сезону, назву вам 5 запитань, на які ви маєте дати відповідь насамперед для себе перед покупкою даного басейну такого типу. На даний момент 6 ранку. Просинаються пташки. Припускаю, що під їхній спів вам буде легше давати відповіді на запитання. Даний басейн зимував під отаким тентовим накриттям. В ньому було 25 см води, чисто для того, щоб вітер не зніс його. Вода була повністю замерзла. Чи добрий цей спосіб? Поки що затрудняюся відповісти. Час розсудить.
Там взяв за кінця і поїхав.
Отже, перше питання. Чи готові ви до того, що ваші діти будуть його використовувати 3, ну максимум 4 місяці, коли дозволяє погода? Звісно, якщо у вас є своя баня або сауна, то дорослі можуть використовувати басейн до 7 місяців. Питання друге. Чи готові ви на додаткові витрати, які можуть сягати розміру вартості самого басейна? Це насамперед треба зразу купляти хороший фільтр, бо цей, що йде в комплекті, він дуже слабенький.
Далі під басейн пінополістирол, тенти. Варто було б купити скімер, якого в мене нема, пилосос хороший, хімія, можливо, ще тент для накриття, інші витрати. Третє питання, на яке ви маєте дати відповідь, це як ви будете зберігати басейн зимою. Згідно інструкції, треба злити воду, висушити, пересипати тальком і чистенько скласти і зберігати в сухому приміщенні. Але під відео в Ютубі про басейни я прочитав багато випадків про те, що в декого такі басейни полопали під час зберігання в складеному вигляді. Є також такі власники, в кого за зиму цей пластмасовий басейн пошкодили миші. І тому я вирішив зберігати його на вулиці. Зробив накриття, залишив десь сантиметрів з 25 води і отак от його і під накриттям зберігав. Фільтр, звісно, від'єднав, висушив і заніс в приміщення. Четверте питання, на яке ви маєте дати відповідь перед покупкою даного басейну. Чи готові ви постійно обслуговувати цей басейн? Обслуговування басейна нагадує мені танці з бубном. Використовуєш його, не використовуєш, а маєш контролювати чистоту води, застосовувати хімію. Без хімії ніяк. Без хімії вода зацвіте за тиждень, а якщо тепло, то й за 3 дні. Якщо хтось думає, що постійно буде наливати свіжу воду, то врахуйте, що в даному басейні 8,5 тонн води. Гідрофор працював безперервно цілий день, а це і гроші, і ресурс двигуна.
Хімію використовують різну. Хтось використовує перекись водню, хтось використовує, так як я, альгіцид і швидкорозчинний хлор. Читав, що дехто використовує навіть мідний купорос. Але тут основне таке: чим більше користуєшся басейном і тепліша вода, тим більше приходиться давати хімії. Питання п'яте. Чи є фінансова доцільність купляти каркасний басейн? Можливо, у вас є десь річка рядом, озеро, а можливо, у вас є басейн, де можна за ці кошти, що ви потратите на каркасний, ходити довгий період без будь-яких проблем. Бо купляти басейн – це треба виходити із того, що от даний басейн розміром 2 на 4, висота 1,25 м. Він є трошки замалий. Треба хоча б 5-метровий басейн. І висота меншої не треба, тому що води наливається на 25-30 см нижче труби. Тобто, якщо ви купите метровий басейн, а води ще на 30 см нижче, то що це за басейн? По коліна води. Якщо ви дали ствердну відповідь на всі 5 питань, тоді купляйте. Ваша покупка буде вже більш виважена, аргументована і усвідомлена. І в майбутньому використання басейну принесе вам задоволення і уникнути будь-яких розчарувань. На цьому будьте здорові!